Це має знати кожен українець. 10 фактів про Московію. Державу із назвою Московія цар Петро І перейменував у Росію аж у 18 столітті, в 1721 році. Плем'я Мокші назвало свою річку Москва. А переклад цієї назви з мови мокші звучить як «брудна вода». Будь-які інші мови світу не можуть перекласти слово «Москва». Слово «Кремль» татарське і означає укріплення на височині. У середньовіччі всі картографи Європи писали і проводили кордон Європи вздовж кордонів Русі, а Русь – це територія нинішньої України. Московія Улус зі своїми фінськими народами завжди була складовою Орди. Її Європа справедливо відносила до Азії. Московія, Росія, платила данину кримському хану, своєму суверену й господарю, який був правонаступником Золотої Орди аж до 1700 року. Цар Московії зустрічав кримського посла на Поклонній горі, садив його на свого коня, а сам ішов пішки в Кремль, ведучи коня із кримським послом. Садив його на свій трон і ставав перед ним на коліна. У 1610 році в Московії на Борисі Годунові, Мурза Годун, закінчилася династія Чингізідів, родичі Чингісхана. На трон звели Олексія Кішку з фінського роду Кобили, а при вінчанні його в царство церква дала йому прізвище Романов, який нібито прибув з Риму правити Московією. Катерина II після окупації Великого князівства Литовського, територія Білорусі, в 1795 році своїм наказом веліла угро-фінські племена Московії назвати великоросами, а українців, справжніх русичів, малоросами. Ніхто й ніколи не бачив у оригіналі договір про воз'єднання Московії та України, нібито підписаний Богданом Хмельницьким і царем Олексієм Романовим. Уже кілька століть археологи Московії шукають артефакти, що підтверджують достовірність Куликовської битви, але поки безуспішно. От тільки байку про перемогу Дмитра Донського над Мамаєм виспівують і досі на всі голоси. Псковська, Новгородська, Смоленська області Росії – це колишні слов'яно-руські князівства. І до угро-фінської Московії не мали ніякого відношення, доки Московія Орда не окупувала їх відповідно в 1462, 1478 і 1654 роках, а в інших областях Росії, Московії ніколи не мешкали слов'янські племена і народи.
Золота Орда та її дочка Московія – це єдині країни світу, які тримали в рабстві власний народ. Це пояснює вічну відсталість багатої на природні копалини Московії від порівняно обділених на природні ресурси європейських країн. Адже ефективність роботи вільних людей набагато вища, ніж рабів.